У мене серце кров'ю обливається, коли я бачу, як надзвичайно кваліфіковані українці переїжджають до Сполучених Штатів і мають вищу освіту, знання мови, а то й не однієї, і починають працювати на низьких роботах, якихось перших щаблях корпоративних структур. Я, в принципі, описую зараз свою ситуацію, але я така не одна. Мене звати Марія, це мій канал ROBINZONA. Я українка, що 2 роки живе у Сполучених Штатах за програмою U4U в штаті Мічиган, і я 2 роки працюю на корпоративній роботі. У цьому відео я б хотіла з вами поділитися своїми думками з приводу того, як взагалі я шукала роботу, як я зараз шукаю роботу, чому в Америці практично неможливо піти з роботи в нікуди, якщо ви самі себе забезпечуєте, і дам вам певні поради, як зробити так, щоб ваше резюме stand out, тобто виділялися з-поміж інших. Підписуйтесь на мій канал, і я почну з того, що пошук роботи в Америці – це надзвичайно часозатратна справа. У мене є дві дуже хороші знайомі, одна з них живе в Нью-Йорку, і вона шукала роботу 6 місяців. Вона кожного ранку прокидалася, відправляла резюме і підточувала cover letter, оце сопроводительне письмо, щоб воно підходило під кожну конкретну вакансію. Ви таке маєте робити на кожну вакансію. Резюме, cover letter, резюме, cover letter. І вона так робила 6 місяців і знайшла роботу. Не дуже прямо таку класну, там 100 тисяч на рік, але їй вдалося, і вона працює, вона здобуває свої навички. Це англійською мовою називається get your foot in the door, тобто поставити свою ногу у двері. І після цього у вас є найголовніше для американських рекрутерів, ну, одне з, це, sorry, я в маленькому мічиганському містечку, а таке відчуття, що це Нью-Йорк. Але я живу в даунтауні, можливо, тому. Що дуже важливо для американських рекрутерів? Вам потрібно мати American Job Experience. Тобто, уявіть, от ви, наприклад, живете в Україні, ви працюєте рекрутером, і до вас тут приходить людина, наприклад, з Ліберії. Країна, про яку ви, скоріш за все, ніколи не чули. І ви бачите, що ця людина з Ліберії отримала там диплом магістра в міжнародному праві в Національному ліберійському університеті. 10 років працювала там на ліберійському класному підприємстві чи на кращій компанії. І другий кандидат українець, який ходив, наприклад, в Шевченко, там, міжнародна економіка, і там, ну, коротше, ви розумієте. Вам набагато простіше зрозуміти, якщо людина ходила і жила, і працювала у вашому середовищі. Так само і в Америці. Коли ви сюди переїжджаєте, багато людей можуть не розуміти, чим відрізняється, наприклад, Драгоманова від КІМО, чи Вінницький університет там від чого. В принципі, це може бути і плюсом, тому що у вас може бути диплом бакалавра з якогось не топового вузу України, але ви можете так класно себе проявити на інтерв'ю, що і мову знаєте, що їм все одно, чи ви навчались ви на бюджеті, чи там де-де-де-де-де. Звісно, вони можуть загуглити ваш університет, але А не в цьому суть. До чого я веду? До того, що от бачите, забула. А друга моя хороша знайома зараз живе у Флориді, і вона працює волонтеркою в ООН. У неї шикарна англійська, теж у неї диплом бакалавра, і все супер, але вона вже, якщо я не помиляюся, мені казала, вона відправляла вже 390 резюме відправила і стільки ж cover letter, оці листи, так? Чому я хочу працювати, ну, наприклад, це не її випадок, але чому я хочу працювати на ресепшн? От я все життя мріяла ставати і говорити з туристами, видавати ключі, казати «Have a good day». От в такому дусі. Тобто вам потрібно в цьому cover letter ще й оці дифірамби їм співати, чому саме ви мрієте про цю роботу. А шукати роботу в Америці – це теж робота, і до цього треба бути готовим як фінансово, так і морально, так і емоційно. Не треба get frustrated, фруструватись, і треба продовжувати, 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 тому що в моєму випадку я б могла піти, наприклад, у мене тут туристичне місто, от я зараз бачу прекрасне озеро Мічиган, тут влітку приїжджає мільйон туристів, тут скажені ціни, і офіціанти ж тут всі 20% отримують, тому, в принципі, тут я могла піти в офіціантство і заробляти $500 за зміну. Але ні, я цього не хочу, тому що мені потрібно було так само, як і моїй подрузі в Нью-Йорку, потрібно get your foot in the door. І що я зробила? Коли я сюди переїхала, я почала шукати корпоративну роботу, мені дуже пощастило. Я через колишню одногрупницю, яка вже певний час живе в Сполучених Штатах, це теж робіть нетворкінг і складіть список всіх людей, які ви коли-небудь знали, що вони живуть чи переїхали в Америку, і ну, нетворкінг дуже вам допоможе. Оці referrals, вони набагато, як це, much more likely, є набагато більша вірогідність, що вас наймуть, якщо ви підете через referral, через цю рекомендацію, аніж через загальний пул усіх кандидатів. І от мені пощастило, я потрапила через рекомендацію своєї колишньої одногрупниці, яка знала ще одну дівчинку, яка працювала у цій компанії. Тобто, бачите, ту-ту-ту-ту, отак все і знаходиться. І я got my foot in the door, поставила свою ногу у ці корпоративні двері. Я працюю модераторкою контенту. Більше про це говорила у одному зі своїх минулих відео. Подивіться, там, <laughs> щоправда, я кажу, що я звільняюсь з цієї роботи і чому мені вона не подобається, але головне, що в мене є American Job Experience. І тепер рекрутери бачать, що мене вже наймала американська компанія, що в мене вже є досвід роботи от з цими всіма американськими там контрактними командами, і, ну, ви розумієте. Тобто, що, можливо, я зробила не так, це я залишилася там занадто надовго, бо багато людей мені казали, що насправді треба там, ну, якщо це така примітивна роботка, то зазвичай на ній залишаються там максимум на рік. 6 місяців в рік отримали свій American Job Experience і пішли далі. І за усіма правилами там фоловити якихось ютуберів, дивитись, як робити правильно CV, як себе поводитись на інтерв'ю з американцями. Це все інформації зараз просто купа. І далі, далі, далі йдете, і ви можете собі так вибудувати Кар'єру в Америці. Все можливо, я вам 100% даю, якщо у вас є навичка, якщо у вас є освіта, якщо ви пробивний, амбітний, ви знаєте, чого ви хочете, у якій сфері, і у вас є мова, або ви вивчаєте мову зараз активно, то у вас все вийде. В Америці, на відміну від Іспанії, наприклад, з того, що я чула, я не знаю, тут є дуже багато роботи. Так, за неї потрібно поборотися. Як я вам кажу, що мої дві хороші знайомі там по півроку шукали, а друга ще шукає роботу. Але якщо ти потрапиш на хорошу роботу, то ти вже на ній сидиш, і у тебе контракт, хоч не хочеш, а тобі зарплату класно, ну, платять, так, якщо ти пошукав класно, то будуть платити залізно, відпустка, лікарняний, медичне страхування, і все в тебе буде прекрасно. Розкажу про те, що в моєму зараз житті відбувається в робочому плані. Оте відео, яке я записувала 2 чи 3 тижні тому, чому я звільняюсь з роботи. Насправді я була на 90% впевнена, що я вже буду звільнятися з роботи. І знаєте, що відбулося? Я дуже розумно зробила такий mock test. Не знаю, як це перекласти. Mock test, коротше, я вирішила вже пожити декілька тижнів, так, наче я вже не працюю. Я накопичила собі 10 тисяч доларів, що в еквіваленті 3 місяці мого життя в Америці. Вони мали б прикрити. І за умови того, що я не подорожую, не ходжу сам, не купую собі каву кожного разу, коли я хочу, чи не, наприклад, там не ходжу на масаж. Тобто в мене просто впали стандарти життя. І в моїх думках було, що я за ці декілька 3 місяці я вийду на той рівень доходу зі свого фрілансерства. І я спробувала запустити продукт. Я створила English Speaking Club, який надзвичайно якісний. Я його проводжу кожного вівторка о 7 годині вечора. Я надзвичайно кваліфікована викладачка з 10 роками досвіду, з селтою, з досвідом роботи в British Council, з дипломом філологині. І я зрозуміла, що для того, щоб дійти до того рівня фінансового, як я маю зараз, поєднуючи всі свої діяльності, мені необхідно вкладатися у маркетинг і мені необхідно більше, ніж 3 місяці. А якщо я піду зараз, то я просто по миру пойду, і мені буде надзвичайно некомфортно тут жити. Тому наразі я ще залишаюся на останніх іздиханнях і вирішила, що, напевно, мені треба більше часу на те, щоб здобути знання, як вийти на новий рівень самостійно, як фрілансер, як викладачка. А це знання SMM, знання бізнесу, знання, як просувати себе. І мені потрібна краща робота для того, щоб мені більше платили, щоб мені не треба було більше брати додаткових собі маленьких робіток. Там нянею цією собачою не працювати, не працювати іноді там зміни якісь в ресторані брати, чи більше студентів набирати. Тобто потрібен час, тобто купувати самі собі час, не беручи більше роботи для того, щоб здобути якусь навичку, яка потенційно тобі принесе набагато, набагато більше і кар'єрного зросту, і фінансового, і в усіх В усіх парафіях. Тому до чого я зараз веду? До того, що я почала дивитися на нові роботи на LinkedIn. Взагалі, як шукаються роботи? Indeed.com, LinkedIn – це мій досвід. На LinkedIn набагато більше активності. А що я помітила, працюють рекомендації. Я вам дуже раджу попросити рекомендацію у ваших колишніх начальників, начальниць, і щоб вони їх залишили вам англійською мовою на LinkedIn. Чим вища зараз посада у цієї людини, тим краще. Я помітила, що у мене одна колега, коли у нас були періоди скорочень, вона дуже така підсуетілась, і вона попросила усіх наших колишніх менеджерів написати їй рекомендації. Зараз в неї на LinkedIn 13 рекомендацій. Наші колишні менеджери вже працюють у Meta, так, Facebook, і в класних компаніях. Тобто, якщо рекрутер відкриває її сторінку, він бачить, ага, хтось там її менеджерів класні слова пише про неї, та-та-та-та. І в мене. Я, по суті, її колега, так, у нас однаковий досвід, що в мене, що в неї це перша робота, вона француженка, що живе в Каліфорнії, я українка, що живе в Мічигані, переїхала сюди. Тобто, в принципі, у нас одна і та сама ситуація, дуже схожа. Але в неї 13 рекомендацій, а в мене LinkedIn голий. І їй пишуть більше за мене. Тому моя порада: беріть рекомендації, або дивіться YouTube, як там робити цей LinkedIn, або як робити CV. Тобто вам реально потрібно вкластися у те, щоб ваш LinkedIn класно виглядав. Це ваша візитівка, і просто заповніть цей knowledge gap, оцю прогалину у знаннях, як шукати роботу в корпоративному секторі на американському ринку. І це можна зробити, є купа онлайн безкоштовних ресурсів на тому ж Ютубі. Тому, в принципі, у підсумку скажу, що мені було сумно стикнутися із жорсткою реальністю, що я насправді не можу chase my dream, переслідувати свою мрію, бути лише викладачкою одразу, отак от зараз. Але я зрозуміла, що головне щось робити. От можна жити у світі рожевих якихось там dreams, а можна піти, зробити перший крок, якийсь тест-аналіз, запустити там, в моєму випадку, Speaking Club, побачити, ага, ось стільки потрібно часу, і вже звідти набагато легше буде йти ваш наступний крок. Тобто ви будете бачити, що вам потрібно робити в перспективі. Зараз, наприклад, я шукаю нову роботу, теж в сфері цього AI, оце Artificial Intelligence, Writing, такі щось, content, ну, такі схожі на мою теперішню посаду. От, а вам я бажаю вдачі, щасти. Залишайте коментарі, якщо відео було корисним, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних відео. Па-па!